Є в нас перший карасик. Тож, будемо дивитись, що я тут наловив. Так. Всім доброго ранку. Я вас вітаю на каналі Time to Fish. На годиннику сім нуль нуль. І я приїхав на ось такі дикі місця половити карасика на поплавок. сім нуль нуль, я б не сказав, що вже аж так тепло. Літо закінчується, завтра вже починається вересень. І ночі стають холодніші, день стає коротшим. Надіюся, що карасик ще буде активний. Тому зараз буду розкладатись, займати місце і дивимося. Хто давно підписаний на мій канал, той знає цю місцинку. Я сюди часто приїжджаю половити саме на поплавочок і саме карасика. Тут кругом ліс і посередині лісу сповалені дерева. Кругом ліс і посередині лісу є ось таке оп, ось таке красиве місце. Це більше не ставок, а болотце. Не знаю, чи тут є протічна вода, чи немає. Але загалом місце дуже хороше. Риба тут є, тільки клює вона специфічно. Буває, що просто одна за одною. Буває таке, що сидиш цілий день і нічого не зловиш. Тому не буду тратити часу, розкладаюсь і погнали. Так, першим ділом потрібно прикормити трошки місцинку. Буду ловити з правої сторони. Тут в мене метод мікс з солодким, до речі, запахом. Оп. Минулого разу дуже гарно з того місця клювало. Хто, до речі, не бачив відео, я залишу посилання. Переходьте, дивіться. Називається е, Дике болото кишить карасем. Досить класне відео вийшло. І в кінці ще навіть їх пожарив. Тому переходьте, дивіться. А я буду розкладатись далі. Є. Супер.
Так, з насадок сьогодні у нас опариш. Також має хробак, але перше попробую на опариш. Там подивимося, як, як далі воно піде. Буде, буде клювати на опариш, буду ловити на опариш. Не буде покльовок на цю оснастку, на цю насадку, то буду пробувати хробака. Діну, напевно, три штучки. Заодно й подивитися, як опариш насаджувати. Оп. Хтось діває так за самий край, а я посерединці, і вони так теж активно працюють. Так, кришечка є. І будемо робити перше закидання з правої сторони. Глибина близько метра. Ну і, в принципі, залишається тільки чекати. Зараз ще одну удочку розкладу, другу кину трошки лівіше. І друга теж готова. Теж на опариш. Не знаю, сьогодні в нього вірю. Там далі подивимося, дам хробака. Ага, ще глибину не дав. Добре. Є, до речі, оснастка. Поплавочок, грузик, ну і поводок. Тут, до речі, маленький гачок, він йде для дрібної риби. Там плотва, карась. Тому сьогодні його поставив. І що тут найголовніше, не закинути на лілії. Оп, що, в принципі, я і зробив. Як закидаєш, то вже можна готувати, перев'язувати оснастку. Ну, в принципі, все. Будемо чекати. Є в нас закинуто два поплавочки з правої сторони на опариша. Залишається тільки чекати покльовочку. І сподіваюся, що вона сьогодні буде, бо, кажу, ставок тут специфічний. То клює, то не клює. Але останні рази, як був, то досить добре клював. Ну, в принципі, чекаємо. Також хочу подякувати кожному з вас, хто дивиться це відео, за активність на минулому. Там дуже хороші коментарі, мені дуже приємно, і це додає мотивації продовжувати знімати відео далі. Плюс видумувати якісь нові способи, нові місця шукати. Також був знайшов е, досить перспективний ставок. В минулому, до речі, відео, бо риболовля на цьому ставку іменно це було позаминуле. Е, і дуже мені приємно за ваші коментарі, тому пишіть, поспілкуємось далі, що є не так, можливо, вам сподобається якийсь інший метод, можливо, є якісь побажання ваші. Відкритий до кожної пропозиції. Можемо їхати як на платні, як на платні ставки, так і на безкоштовні в лісі.
Так, пробувати різні види риболовлі, бо я знімаю також і коропа, і осетра, але бачу, що короп і осетр не особливо вам подобається, тому я знаю, що ближче до людей повинна бути якась така проста риболовля, без понтів, без нічого. Ну, але також розбавляю свій контент е, такими красивими великими рибинами. Тому дякую вам, що ви допомагаєте розвиватись цьому каналу. То і я отримую задоволення і можу цим задоволенням поділитися з вами. Є в нас перший карасик. Я вже, чесно кажучи, думав, розчаруюсь в сьогоднішній риболовлі. Нічого не клює, вже пройшло близько двох годин. І нарешті перша покльовочка на два опариша. Ось такий карасик. Тверда добра ладошка. Золотий болотяний карась. Думаю, можна продовжити. Бо вже, чесно кажучи, як кажу, хотів, хотів збиратись. Але ще є якась надія. Як я кажу, чесно кажучи, вже не думав, що щось спіймаю. Камеру сховав. Телефон теж. Покльовки не знімав, думав, що так, півгодинки посиджу. І можна буде збиратись їхати. Але цей карасик дав мені надію, що ще сьогодні щось буде. На два опариша, тому, тому надів опариші. І з правої сторони під самими ліліями. Тільки був перезакинув свіжого опариша і зразу покльовочка була. Є. Є сюди ходи. Є. Є сюди ходи. Є карасик. Ось він. Оп, чекайте, чекайте. Ще одна. У нас ще одна покльовочка. Є. Ха-ха. Дуплет. Не було, не було. Чекайте, незручно тримати удочку. Оп, іди сюди. Є. Фух, це вже веселіше. Це вже набагато веселіше. Дивіться на цього. Цей трошки поменше, але все одно хороший. Це вже набагато веселіше. Тут дав опариш і хробака із підсадкою опариша, а тут був чистий опариш. Я не слухайте, це вже, це вже набагато приємніше. Зараз я їх відчіплю. Так, один і другий.
Є. І, як і минулого разу, в мене було відерко ось таке. То вже маю. Вже є три карасики. Я їх так цеглиною прикриваю, щоб вони не повипадали. У мене є садок, я взяв. Але думав, перше не буду його мочити, поки щось не впіймаю. І зараз думаю, якщо далі так буде покльовувати, то вже й дістану садок. Супер. Ах, зацеп. От за що я і казав, що вроді би добре в ліліях ловити, а з другої сторони не дуже. Треба якось акуратно відчепити. Добре є. Ну, рибки, ясне діло, немає. Але головне, що оснастка на місці. Ну і три опариша. Закидаємо в це саме місце. Є. Повело наліво. Давай, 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 давай. Є там покльовочка. Є. Є. Є сюди, малий. Ах, зачепився за гілку. Ще один карасик. Такі невеличкі, але тут для них стандартний розмір. І що саме головне, вони дуже смачні. Прям сьогодні, якщо вдасться зловити достатню кількість, то по-любому візьму собі пожарити. Супер. Дирко поповнюється, рибка покльовує. І там теж є покльовка. Тому зараз скоренько цього в садок. Не в садок, а відерко і ловимо далі. Повело на правий. Давай, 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 давай. Є. Ух, це вже хороший. Це вже хороший, щоб не втік.
Це вже добра ладошка. Ну, ну, то вже файний. Проковтнув добряче. Слухайте, вже можна і починати садок ставити. Зараз такі карасики почали клювати. Блін, заковтнув так добре. Оп, є. Є. Чесно кажучи, після двох годин очікування я не думав, що вже будуть такі часті і хороші покльовки. Ну, але добре, що вони є. Е, зараз буду ще трошки, ще чуть половлю. Так, може, з півгодинки. І вже буду помаленьку збиратися. Тому що час йде до обіду, пора вже їхати додому і смажити тих карасиків. Ах, зацеп. Ну, за що я і казав, що вроді би добре в ліліях ловити, а з другої сторони не дуже. Треба якось акуратно відчепити. Добре є. Ну, рибки, ясне діло, немає. Але головне, що оснастка на місці. Ну і три опариша. Повело на правий. Давай, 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 давай. Є. Ух, це вже. Є, вилетів. Ще один. Ще один карасик. Трошки поменше, але є. Все-таки вирішив я поставити садок. Так, перше висиплю сюди карасики. Оп. Вже щось там трошки є. Так акуратно, щоб. Оп, є. Ну і супер, і будемо поповнювати садочок. Є в нас ще один.
Оп. Є в нас черговий карасик. І всі як на підбір. Оп. Супер розмір. Розмір просто ідеальний. Ідеальний на пательню. Є, вилетів. Оп. Є в нас черговий карасик. І всі як на підбір. Оп. Цей маленький, його відпустимо. Запутав мені. Оп. Хороший карасик. Замотав мені другу удочку. Ау. Садок. Є карасик. І це вже останній на сьогодні. Оп, його в сітку. Зараз я буду збиратись і заодно покажу вам, що впіймав. Ну що ж, будемо дивитись, що я тут наловив за сьогодні. Оп.
Так. Як і тоді на травичку висиплю. Вітер сильний піднявся. Вже якраз добре, що почав збиратися. Мені здається, що буде дощ. Так. Не втікайте. Оп. Так, і візьму, позакидаю їх сюди в лоточок, щоб вони мені в машині не, не повискакували. Раз, якщо в лі міститься. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Слухайте, рівно як минулого разу. п'ятнадцять штук. Рівненько. Оп. І получився у нас такий боксик карасиків. Всі однакові, є десь там один чуть більшенький. Такий на ладошку. Якраз сам раз, що потрібно для пожарки. Ну і все, і вони мені звідси нікуди не дінуться. Саме головне, щоб в машині не випригували. Все, такий ставок. Карасиків наловив. Збираюся і можна їхати. Дякую, що дивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати коментарі. Також посилання внизу на телеграм-канал, там кожного дня цікаві пости, не тільки про риболовлю, вірніше риболовної тематики, але не тільки мій контент, а також контент з цікавими новинками, стравами і великими рибинами. Тому переходьте, дякую за перегляд і до наступного відео.